Всім мої вітання, шановне панство. Слава Україні, героям слава! Це відео хочу вам показати, тому що вже не перший раз замічаю і не можу зрозуміти, в чому сталося таке. Ось у нас є ріпак. На ріпаку я вже по полю трохи походив. Де-не-де, он там одна бджілка. Ну таке, практично ноль. Бджіл ноль. А тепер, друзі, зараз підемо далі, я вам покажу. Чистотіл у нас називають. Я не знаю, у кого як називають. А на чистотілі сидять і збирають пильцу. В чому прикол? Чи вже пішов якийсь так само ріпак, якийсь самозапилюючий, чи я не знаю, як, з чим це зв'язано. Ну, це не мої бджоли. Так, десь отут я ходив на сонечку і повно бджіл було, сиділо. Вон дивіться, якщо вам видно. Ось бджоли, там бджоли. Чистотіл збирають, он там в тіньочку. Он знизу, там он туди далі, якщо вам видно. Зараз спробую збільшити, літають. Вон, бачите? Бачите? І от дивіться, скільки їх літає. І в чому прикол? Я не можу зрозуміти. Може, хто знає. Ну, зрозуміли, в чому фішка? На ріпаку нема, а чистотіл збирають, а там воно трошки далі. Не хочу залазити в кущі, там взагалі повно. Вон видно вам, може. Сидять на цьому. Ось така, друзі, ситуація. Щиро бажаю нам всім швидкої перемоги та миру вам всім над головою.